Добрий день, малята! До нас знов завітали веселі фігурки. Вони прийшли до нас, малята, щоб згадати геометричні фігури, які ми вже з вами знаємо. А ми знаємо, які фігури. Це круг, трикутник, квадрат. А зараз, малята, ми пограємо в гру "Впізнай геометричну фігуру". Починаємо. Яка геометрична фігура? Вірно, квадрат. Вірно, це круг, трикутник. Молодці, малята. Вірно. До побачення, до нових зустрічей!